Серпень – місяць прориву за проривом. Я відчуваю, що серпень – це важливий місяць проривів і протистояння. Господь відкриває план свого серця для тих, хто прагне і готовий прийняти його і стати рушійною силою, щоб побачити значні зміни в конфліктних областях і силою спорудити захист проти ворога. Минулими вихідними я провів деякий час з Господом, і Він вклав у моє серце кілька речей на серпень. Ми повинні вирішити, чи будемо ми рухатися вперед з більшою вірою в рішеннях і в тому напрямі, який нам було дано, чи залишимося в страху. Ми повинні будемо вистояти і протистояти натиску або залишитися в програші. Нам доведеться витрачати помазання на марні битви і пусті балачки або використовувати його, щоб знищити гігантів навколо нас. Ми або станемо голосом царства, або закопаємо голову в пісок і не побачимо жодних змін. Наближається розширення без зусиль, але яке супроводжується ризиком. Бог проводить масштабну перестановку ролей, і цей місяць ознаменує початок нової хвилі мобілізації в церкві. Бог запрошує нас до більш чіткого визначення того, що ми покликані робити і де бути голосом. І Він прибирає все зайве. Наближається відновлення полеглих воїнів і їхнє відродження. Починаючи з цього місяця, Бог запрошує пророчий рух у новий вимір або простір, який зараз не зайнятий. З'являються важковаговики, які очолять ті області, де не було голосу Господа. Нові рухи виникнуть на основі простого «так», коли люди вирушать у подорож віри заради Ісуса. Перезавантаження в таємному місці. Коли я продовжував сидіти в присутності, в моєму дусі зазвучала пісня «Оживи нас» Робіна Марка, яка є потужною піснею про пробудження. Слова пісні немов хвилі омивали мене, і це було оновлення фокусу і бачення. Я чую голос одного, що волає в пустелі: «Приготуйте шлях Господу, прямими зробіть шляхи Його». Я запитав Господа, що ти говориш? І він відповів: я відновлюю серця та цілі тим, хто був під впливом шуму світу і був роззброєний та виведений з ладу. Я знімаю з них те, що відволікало та плутало, і повертаю їх до чистоти їх покликання та мети.
Прямо зараз відбувається перезавантаження, під час якого Бог викриває те, що відволікає від покликання, і знімає всі нитки, дроти, мотузки і ланцюги, а також відновлює і зцілює серця, які були захаращені та відведені в сторону від справжньої місії. Тоді я побачив їх у таємній кімнаті, і свіжа олія текла з того місця, де колодязь пересох. В той час, як олія текла, нова сила проникала у змучених людей і тих, кого обеззброїли і вивели з ладу. Піднімалися вони з новим вогнем і новим фокусом. Загнані в кут. Потім Господь увів мене в час заступництва за тіло Христове, і у видінні я побачив, що відбувалося в дусі, особливо в останні кілька місяців. Я бачив, як ворог заганяв людей у місця ув'язнення, з яких, здавалося, у будь-якій ситуації та за будь-яких обставин не було виходу. Я бачив неможливості з усіх боків і знаки кінця дороги навколо тих, хто йшов шляхом віри. У червні та липні я бачив, як відбувалася крайня ментальна битва, коли точка перелому сягнула абсолютно нового рівня інтенсивності, а глузування війни були оглушливими. Я бачив, як перед людьми поставали питання, що ми обираємо, віру чи відступ. Але я втомився, і мені просто потрібно відпочити, говорив багато хто. Я бачив муки сорому, осуду і невдачі, які насувалися на них, ніби вони все зіпсували і не побачать виконання обіцяного Богом. Я бачив, як голоси почали затихати і відмовлятися від даних Богом доручень, тому що тиск і цькування стали настільки жорстокими. Небеса кричать: «Досить, тепер починається опір». Але потім я побачив, ворог перегнув палицю цими агресивними і очевидними кроками, оскільки щось змінилося в цьому стані крайнього тиску. Божий народ почав підніматися в стані крайнього тиску. Він виявив у собі вогонь і боротьбу, про які навіть не підозрював. Немов володіючи прихованим запасом мужності і помазання на втечу з в'язниці, вони встали і сказали «ні» перед обличчям страхітливого духа, і ситуація змінилася. Мені здавалося, що хмара свідків стоїть на небі і клопоче за церкву просто зараз, кажучи: «Досить, повстань, церква». Зараз багато хто відчуває цей нищівний тиск, але через нього у вас пробуджується вогонь, якого ворог шкодуватиме, що розпалив. Пресинг вже починається, очі відкриваються, завіси знімаються, і сонна церква пробуджується.
Це завдання було створене духом рабства і контролю, посланим, щоб протистояти свободі духу, яка вторглася у ваше життя. Але я постійно чую 2 Коринтян 3:17, де Дух Господній, там свобода. Бо це час, коли перед вами є обітниця. Іди, біжи і переслідуй, розтягни кілочки свого намету, розширюйся і рухайся. Ми переживаємо час, коли ворог заперечує вашу свободу, намагається встановити і нормалізувати контроль і обмеження, але ви не потрапите під владу цієї Єзавелі в ім'я Ісуса. Ви були створені не для того, щоб жити під стелями, але для того, щоб руйнувати їх. Ви були створені не для того, щоб приймати і терпіти демонічні плани, що позбавляють вас влади, але для того, щоб руйнувати їх. Скоро ви побачите, що ви не застрягли і не обмежені, як ви думали, але Бог прокладає для вас шлях у всіх областях, які ви вважали непосильними. В найближчі місяці ті, на кого ворог тиснув, кого розчавлював, з кого знущався і кого пригнічував, видадуть найпотужніший рев, що змусить ворога замовкнути і згорне його плани. Ми побачимо, як ті, хто був вибитий з колії, перестрибнуть через барикади темряви і згуртують церкву, щоб боротися, а не ховатися, і встати, а не спати далі. Якщо сьогодні ви відчуваєте, що ви застрягли, що ви змучені і вибиті з колії, я проголошую над вами свободу Господа в ім'я Ісуса. Я наказую усунути всі перешкоди і викрити та обеззброїти всі джерела розчарування, що заважають вашому руху в ім'я Ісуса. Коли тебе заганяють у кут, тобі хочеться втекти в табір ворога і сіяти хаос, тож роби це. Прославляй, пророкуй, піднімайся і дій з вірою, незалежно від того, що ти бачиш. Нейт Джонсон.